Віталій Олексійович, хочу нагадати вам з приводу сімнадцятого ліцею стосовно підрядника Галати, щоб вона ті кошти, котрі були виділені на сімнадцяту школу, е, були вчасно освоєні, поки є погода, щоб вони зробили той ремонт даху, на котрий вони виділялися. Тому що ви там приклали багато зусиль, але підрядник е, взагалі не реагує, не виходить на зв'язок е, і до кінця року, щоб встиг зробити в повному об'ємі.
Підрядник Галата зійшла з дистанції, сказала, що робити роботи не буде. Ми з Валентиною Михайлівною Марченко із управлінням освіти попросили підрядника Косенко приїхати на об'єкт, оглянути, і Косенко, наскільки я знаю, погодився в середу на те, щоб виконати ці роботи на даному об'єкті. Ну, Олена сказала, що в сметі там закладено щось там триста гривень квадратний метр, а люди просять сто за роботу, а матеріали і все інше, немає можливості виконати.
Вже був чи буде їхати?
Ну, інші прийшли, сказали, є можливість. У нас є кілька, на жаль, проблемних об'єктів по школам, по дахам, тому що підрядники відмовляються по тим розцінкам, які є, працювати. Перше, це немає людей, зараз дефіцит робочої сили. Ну і друге, звичайно, що бюджет ніхто не хоче зв'язуватись. Тому у нас от є проблематика ще по тридцять першій школі, я так розумію, не, не вийшло все-таки. Ну от, те, те, що ви зверталися, Валерія Миколаївна, по тридцять першій школі, Саша, і по вашій сімнадцятій теж є. Ну, по сімнадцятій ми тимчасово вирішуємо, і по тридцять першій, я думаю, що теж вирішимо. двадцять дев'ятий садок ми сьогодні виділили на виконкомі, щойно ми з вами затвердили рішення про виділення коштів на ремонт даху теж. Ну, це з останніх звернень. Все, в принципі, більше нових об'єктів по дахам не буде. Погода поки що дозволяє, будуть працювати. Добре.